Вітаю, шановні друзі! Зливається інформація через західні ЗМІ, які говорять про те, що Путін уже готовий йти на поступки і не буде вимагати від України вивести війська із Запорізької і Херсонських областей. Йому всього-навсього треба сухопутний проїзд до Криму. Давайте подивимося, що це за така історія, що трапилося. Так, дивимося. А ситуація складається. Починає складатися ситуація певна у воєнних діях. Тут, знаєте, тут не тільки в воєнних діях, тут іще ситуація загрозлива для самого Путіна. Ситуація, загрозлива ситуація для його дому, для Росії. Починає складатись не така якась ситуація. Тому він може змінювати стратегію, тактику у війні, вимоги, тому що карма нависла вже над його домом. Тому він буде змінювати мету свою, хід. Знаєте, йому значить, над Росією зависає вже карма, вона наближається, вона вже от вона створюється, так? А йому треба вийти з цієї карми, з відповідальності, з зони відповідальності. Йому треба досить успішно по колісниці тріумфально вискочити і вивести за собою падаючу в пропасть Росію. Знаєте, щось уже... Тут карма яка? Тут повна башня. Карма – це повна башня. І якщо ця башня добереться уже до його соціуму, то тут уже дійсно треба буде нести відповідальність. Ну, яку відповідальність? Можуть навіть, можливо, я не виключаю, 1% я все-таки росіянам даю, що вистачить на 1% розуму винести цю кремлівську крису із московської башні. Необхідно дуже тріумфально розвернути ситуацію, тріумфально для себе, тріумфально для Росії. І він відчуває, що наближаються кардинальні зміни, а це башня. Це може бути, башня може прилетіти по чому хочеш, по чому хочеш. Навіть по тому, по чому навіть ніколи і не думав, що туди може прилетіти.
Зміни, які не може, на які Путін не може вплинути. Він це розуміє, що може таке статись, так провернутися карма, що він не зможе абсолютно нічого вдіяти. Щось він таке, знаєте, як то кажуть, дупою своєю трішки щось він відчуває, що все-таки можуть зробити башню для Росії. Криза, крах. От вам і все. Він це відчуває. Або йому пригрозили, що іди на поступки, давай щось зупинятися, щось думай, ну так далі. Тут швидше всього, що йому було попереджено йому. Так. Знаєте, як, ну, звичайно, тут розворот у вигляді фінансової кризи. Фінансової кризи. І це призведе до краху. Ну, я, знаєте що, я чула, що вже, можливо, ви теж чули таку інформацію, що збираються зробити ціну на нафту 40 доларів за барель. А це вже критична ціна, яка призведе дійсно вже до краху економіки. Тут крах економіки. І він розуміє, що треба і ці події от на те, що він не може вплинути, розумієте? Якщо вирішать так, то зроблять. І він на це не може вплинути. Тому йому треба успішно вискочити, як я вже сказала, від карми, від башні. Зрозумієте? Йому треба зупинити оцю кризу і крах у фінансовій системі. От вам і піджали, трішки його піджали. Фінансова криза з причини дуже, дуже важкий шлях для соціуму. Ну, того той соціум і не жалко. Треба співпрацювати, треба щось робити. Тут він йде на співпрацю. Тому він йде на співпрацю. Вирішити питання, вирішити питання. Тут, знаєте, тут же ж може крах буде, тут же ж крах і ще найближчого коштів, дуже великих, найближчого оточення Путіна, розумієте? Або начнуть через таку ціну на нафту, начнуть втрачати найближчі друзі Путіна. Ось так. Піджали, так, піджали, гарненько його піджали, могли б, можна краще жати.
Що буде далі? Ага, Пентаклівий дом, його. Тут, дивіться, тут результат же ж і найближчого оточення, і сімейні кошти. І сімейні кошти затруднять шлях. Тобто це операції, швидше всього, ці фінансові. Ну і на наповнювання сімейних гаманців оцих, розумієте? Тому він хоче затормозити, поставити. Ну, це, звичайно, що приведе до послаблення. Він хоче затормозити цей процес. І він розуміє, що якщо на повну котушку запустять саме такий процес кризи краху, то йому доведеться йти взагалі виводити. Йому вже прийдеться виводити. Не Україну заставлять з своїх територій, а йому доведеться. Що, боїться він? Шанс, ресурс України, ресурс України захищає. Україна захищає свій ресурс воєнним шляхом. Воєнним шляхом. Є бажання. Так, не балуйся. Прийшов до мене тут дружара. Так, не балуйся, сказала. Іди, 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 іди. Давай. Бажання. Угу. Якщо Україна і надалі буде захищати себе військовим шляхом, то тут може статися трансформація з його бажаннями. Розумієте? Йому треба зупинити. Йому треба зупинити. На деякий час зупинити. На деякий час. Тому що ось колесо фортуни це періодично. Тобто на цей період, який зараз для нього складається, на цю ситуацію, яка на сьогодні складається, йому треба йти на поступки, йому треба зупинити, тому що крах неминучий, крах і башня. Отак от. А якщо й далі будуть, тобто, розумієте, і гаманець цього Путіна, він же ж буде порожній. І надалі він уже не зможе втримати цю територію. От на даний період він зацікавлений саме в зупинці. Трансформація. З ним буде трансформація. Так. З ним буде трансформація. Так, якщо і надалі. Але цей процес, Якщо він і надалі буде хотіти свої всі хотілки збирати воєдино, хотілки свої, викочувати і стояти на своєму, то це може закінчитися соціальним вибухом, ударом і трансформацією. А Україна як захищалася, так і буде надалі захищатися. Україні будуть надавати ресурс для того, щоб вона стояла. Він це розуміє. Україну ніхто, він вже зрозумів, що Україну ніхто не збирається зливати, здавати, все. Не будуть, не будуть. А якщо він буде продовжувати впиратися, то йому заготовлена карма. Так, чи буде заморозка? Чи буде заморозка? Дивимося. Мир. Зупинка агресії. Є ідея. Зараз реалізується, докладаються всі зусилля. Реалізація закінчити, завершити активну фазу війни. Зараз іде завершення, або зараз реалізується саме, да? Зараз реалізується. Хочуть, щоб уже відійти від небезпечних моментів, прийти до миру, минуя небезпечні такі, найнебезпечніші такі моменти. Далі. Жриця прикриває. Далі можемо. Ну, ага, він он що думає. Він думає, що він включається в процес ідеї про мир, трішки відійде від ескалації, відійде від ескалації, а потім таємні путінські мислі, а потім що? Потім, значить, ситуація тут обнулиться, і цей блазень, він завжди йде новою дорогою і починає все заново. Тобто, знаєте, ну, така підла людина. От зараз йому треба вижити, зберегти економіку, він може піти на зупинку, на паузу, розумієте? Щоб не добивали його економіку. Ось так. А потім все спочатку. Блазень. Тупікова ситуація, підвішують його особистий комфорт. Бачите, його така ситуація не задовільняє. Він би краще б для нього відмовитися, так? Відмовитися, але його ставляють теж, як він Україну в позу жертви, так же ж, поставив, так і його ставляють вже, ну, в позу жертви. Отак от, підвішують його по повішеному, його заганяють в безвихідну ситуацію. Він не хоче, він би хотів відмовитися від цієї паузи. Ситуація і гра дуже швидко зараз міняється. Ну, ви бачите, да, що дуже Швидко вкидаються різні варіанти, різні плани. То Путін хоче, то не хоче, то буде, то не буде, то на те погоджується, то на те. Тобто майже кожен день змінюється його вектор, да, вектор, куди він хоче, що він хоче, да, де він на поступки піде. Тобто зараз ведеться така швидка гра, швидка гра, швидкі плани, да, плани. Ага, зараз ведеться гра в ці плани. Торги, я б сказала так, зараз торги. Хто що, той пропонує, інший те пропонує. Дуже-дуже оце колесо дуже швидко крутиться по цих планах. Що далі? Новий проєкт для дьявола, якого він боїться. А далі буде новий проєкт, якого дьявол дуже боїться. Що це за проєкт? Що це за проєкт, якого дьявол боїться? Це його господарська частина може бути зовсім ізольована, зупинена, і настане стагнація. Ви знаєте, він дограється, називається. Він оце грається, грається, але він дограється до того, що його економіку по отшельнику загонять повну стагнацію. Правильно, він боїться, бійся. Тому він йде зараз на гру у плани, тобто він тягне час по сонечку, як завжди, веде нечесну боротьбу. Ось так. Ось так. Він начебто готовий до вирішення проблем, як завжди. І він це ми згодні, але, да? Ми согласны, но, от ми згодні, але це нечесна боротьба. Тобто Путін приймає і, знаєте, я скажу так, Путін нав'язує швидше всього оцю швидку, швидку гру у зміну, у закидання різних планів, обговорення, тягне час і вижидає. І вижидає, наблюдає, спостерігає, да? Контролює. Він хоче знову контролювати ситуацію, або цим він контролює ситуацію. Тут йому треба підсилити, десь брати кошти, це завжди випадає так, по-хитрому. Він і в цей період, дивіться, в цей період, поки тягнеться цей час, він буде що робити? Шукати по-хитрому, по-хитрому ворувати, шукати допомогу, підсилювати себе допомогою. Ось вона нечесна гра. Чим це закінчиться для Чим ця гра закінчиться для Путіна? 50 процес. Процес розпочнеться, справедливий процес вирішення питання. Ну що, хай далі грається. Маг, маніпуляція з домовленостями, розчарує, буде активована ідея. Та, ідея, стоять перед вибором зараз, ну, тягнеться час, дивляться, спостерігають на ці маніпуляції ще, а потім буде вибір і що, і перемога. В майбутньому це перемога.
Той обман, з яким визначився імператор, який пропонує імператор, відстоює, бажає, буде закінчено. Ось так. Ай, знаєте, не знаю, у мене весь час випадає, що ця війна закінчиться по справедливості. Ну, подивимося, як програється. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.